Доброго дня! Рада усіх вас сьогодні вітати. Ну що ж, як ми обіцяли, почнемо детальніше оглядати і ознайомлюватися з нашими японськими новими друзями. Сьогодні пропонуємо до вашої уваги YANMAR F165. Трьохциліндровий, 16 кінських сил, рік випуску 1998 рік. Починаємо. Андрій, привіт!
А, добрий день.
Не заснув?
Ви щось так почали, що я аж не вставляю.
Не заснув? Ну, я хотіла продемонструвати відразу його такий дуже мініатюрний розмір. Як на мене, на дворі він виглядає ще меншим, ніж в ангарі. Хотіла продемонструвати його маневреність разом з цією фрезою. Дуже легко керувати ним, легко повертати, це теж його плюс, але це й заслуга його такого розміру. Ну і хочу тако сказати, багато було ваших коментарів, в яких ви просили точно вказати вам розміри шин, коліс, міжряддя і вагу трактора. Значить так, взяла я з вас сьогодні з собою рулетку і от при вас хочу зразу вимірювати. Андрій, помагай мені. Дивіться, зразу знімаємо вам. Ось ширина шини, це що? Ну, 14, да, виходить?
Ну, по протектору 15.
Ну, давай тако, ну, дивися, да, дивіться, от дивіться. Все вам показую.
Давайте по центрах.
Тепер по центрах. Тепер дивіться, з середини, так, до середини. 82, ніби, Андрій. У мене 82, в тебе як?
Ну, хай 82.
Хай 82. Вага його.
Давайте ще по задніх, щоб не казали, що може ще задні там.
А, ну давай. Давай покажемо заднє.
Щось давайте під це, бо зараз почнуть розказувати.
Ага.
По центрах. Те саме.
Те саме.
80-ка.
Нічого не придумали. Так, давай виміряємо шину задніх коліс, щоб потім люди бачили, що ми не придумаємо.
Давайте так, о, щоб було видно. О, оп.
Угу. Скільки там?
23. Якщо міряти по протектору верхньому, буде 25.
Ну, плюс-мінус. Дивіться, вага цього трактора по документах 950 кілограм. Це ми піднімали тільки щойно характеристику. Ну і отакі розміри шин, міжряддя. Ну, я не знаю, потрібно фрезу ще міряти. <laughs> Давайте поміряємо.
Давайте поміряємо, вже рулетку взяли, чому би ні, бо зараз почнеться.
Давайте взяли рулетку, правильно. Давайте ще покажемо, наскільки вона виходить фреза.
Давайте.
Так, в мене тут 1,54 м, Андрій, метр 50.
А давайте ще по цих, по закрилках.
І вже закрилках, які відкриті в нас, в мене буде 1,87 м. Ось, покажу.
Грубо кажучи, фреза 1,6.
Так. <laughs> 1,6. А, якщо мається на увазі оці закрити, так, виходить?
Да, 1,6
Да, бо вони ж були відкриті. Ну ось. Ось такі розміри нашого тракторця. Давай, Андрій, покажемо, що в нас є особливого під капотом нашого тракторця. Дивіться, відкривається він легко. Щось є подібне із джинмою китайською, яка теж має отакий трошки штатив.
китайцям.
Ну, але тут легше його прилаштувати. Так, є в нас акумулятор. Акумулятор який? 50-ка, по-моєму, так?
Угу.
У нас є радіатор на 8 літрів, у нас є бачок додатковий, розширюючий. Тепер дивіться, в нас ось це є повітряний бачок, який той, що ми бачили в нас в китайських тракторах, виведений був доверху, да, там, якщо кабіна, то високий, якщо тут низький, то він у нас тут схований під капотом. Він у нас вже заправлений чистим фільтром. Ось я хочу вам його продемонструвати, цей чистий фільтр. Його вже тут замінили на місці. Зараз хочу, ось як він виглядає. Так, ось.
Чистенький, чистенький.
Чистенький новенький фільтр. Так, закриємо його і знову закручу. Так, тепер подивіться, вихлопної труби в нас теж зовнішньої немає, тому що вона в нас так само аналогічно схована ось тут. Тобто ніяких в нас опіків не буде, тому що воно вже все заховано, продумано. Є в нас бак на дистопливо. Наскільки він літрів, Андрій, буде?
Я думаю, тут десь 15-20 літрів.
Небагато, да, небагато, бо мініатюрний трактор, і це все, мабуть, максимум буде його 15 літрів. Трьохциліндровий, назви мотор, Андрій.
Я не знаю, до речі, який двигун.
Ти не знаєш?
Тут японський, ну дивіться, давайте прочитаємо.
Угу.
А не читається.
А не читається?
<laughs>
Ну покажи, де воно може.
В тому то й справа, що тут не читається. Во можна прочитати обороти, можна глянути вагу.
Ага. Ага.
Ну, а все інше немає маркувань.
Немає маркувань.
Зараз чекайте, чекайте, зроблю так, щоб було видно.
Ага.
Бачите, він якось там, може, по-їхньому називається.
Угу.
Того, що якби вони його возили до нас, я думаю, вони би якось його назвали так, що ми могли прочитати би ці іерогліфи. А так, чисто.
Ну, не на наш ринок був розрахований. Ну, врахуй, 98-й рік, про 98-му році наші фермери, селянини навіть і не мріяли про, мабуть, про такий трактор, правда?
Да. Конями робили. Ні, взагалі, дивіться, навіть і зараз не возять. Я не знаю маркування двигуна, я думаю, якийсь там саме їхній
Угу. Угу.
Ну, ми вам показали те, що є, і те, що як дійсно воно є, і придумувати лишнього не будемо.
Я, знаючи японців, я дивився по різних, що в них в кожній моделі різний двигун.
Так?
Я думаю, що це саме янмаровський двигун.
Янмаровський просто двигун.
Саме двигун. Так, трьохциліндровий.
Угу.
Форсуночки стоять. Так, до речі, але подивіться, як тісненько стоїть, як все гарно стоїть, гарно.
Форсуночки гарні такі, чистенькі. Да.
Нема який малий цей.
Гарна така проводка, глянь, яке воно все, слухай, все таке, нічого ніде не підпалено, нічого ніде не перемотано, ніде, як кажуть, щоб щось порушено було, правда?
Все дуже добротне. Двигун зроблений. Ніде не суплить, грубо кажучи, правда?
Ніде не соплить, да. Ну давай закриємо тоді капот, тут ми нібито все так, да, роздивилися, побачили.
Да.
Легко закривається, дивіться, хотіла вашу увагу привернути, що навіть на дистопливо зверху, бачите, виведена кришечка, що вона навіть не втоплена, дуже зручно буде заправляти. Так, давай тоді йдемо, пропустимо місце водія і на нашу фрезу, на нашу навіску. Андрій, прокоментуй її.
Та взагалі офігенна фреза.
Да?
Одна з самих ліпших фрез, напевно, які були.
Угу. Угу.
Навіть не зрівняється по якості з бометовською.
Угу.
Ну, тобто по функціоналу. Не знаю, чи по металу, я не знаю, але судячи з того, що вона вже 20 років виходила.
Угу. І в такому стані, правда?
25 років вона виходила, 25 років то це дуже хороший стан.
Угу. Андрій, скажи, от навіска, тут аж специфічна навіска. В нас зараз в наявності на цю навіску, крім ось цієї фрези, щось є людям запропонувати з навісного обладнання?
Ну, плуг.
Плуг, да?
Плуг підходить звичайний.
По цих розмірах може звичайно підійти.
Плуг підходить звичайний, плуг можна не гратися. А от з фрезою, ну, бажано, щоб була оригінальна. Бажано вже цю фрезу берегти.
Угу. Ну, вже, ну так воно і є, так.
Бажано цю фрезу берегти.
Угу. Ну, ми вже казали, що ця фреза регулюється різними підкутами.
Ну, як бажано, берегти.
Ось тут у нас є повністю панель, яка керується суто для цієї фрези. Так, Андрій, це тут вона виходить? Тут ці кнопочки, покажи.
Да-да-да.
Вони виставляються під різними напрямками, під різними кутами роботи. От це меню повністю по її використанню.
Який джойстик стоїть.
Джойстик. Ну що, ще щось?
Та що ж, заводьте вже.
Заводимо? Ну, ми вже їздили, давай будемо роздивлятися тут. Значить так, в принципі, якщо взяти по місцю тракториста, то дуже багато спільного з китайським трактором. Ну, мається на увазі по функціональних таких...
Знаєте, я думаю, як? Я думаю, що в китайців більше спільного з японцями.
Що? А, наоборот, ну да.
Я думаю, вони злизали.
Я погоджусь, не буду спорити. Так, подвійна педаль тормозу, газ.
Щеплення. Тут реверсу вже, кажу, немає. Тут є в нас перша, друга, третя, четверта і задня передачі. В нас тут є повишена і понижена. Ось вона, так? Цей колінвал.
Так. Це сама висока червона, оце цей іерогліф.
Так. Нейтральна, да, і понижена. Так, тепер в нас це буде швидкості фрези, тобто це на навісне обладнання.
Швидкості фрези.
Швидкості переключається, тут, бачите, перша, друга, третя і нейтралка.
Та швидкість обороту.
Ну, тут в нас виходить, це теж, виходить, це ж по навісному обладнанню, ні?
Так.
Це теж по навісному обладнанню і є швидкості підняття.
Там можна гратися.
Це гратися кути нахилу фрези, ось ці всі кнопочки, рычажки. Ну, це треба, як кажуть, мабуть, при роботі застосовувати десь вже на полі, де є земля, і тоді можна ним погратися. Що в нас ще є? В нас є ручний газ, в нас є ручний тормоз, ось він, ну так, спільно, заглушка, заводити. Ну, а оце, це, мабуть, дальнє світло, ближнє світло. Ось дивіться, який гарний рычажок, геть новенький, і дивись, який.
Тут взагалі все гарненько. Ну і саме головне, ви що?
Да, дуже все гарненьке. І саме головне, бібіка, да.
Бібіка. Заводьте.
Сигнал. Ще раз проїхатися.
Ні, заведіть, щоб почули двигун.
А, ну давай.
Ні.
Що?
Оп.
Ага. Достатньо?
Гарно.
Так. Заглушила, виключила. Покажи панель. От тут яка в нас панель, показує рівень дизтоплива, швидкості, температуру.
Гляньте, яка кількість мотогодин.
Класно, правда?
Так, оп.
Угу. Ну, ось так, є зеркало, він є на одну тільки сторону, на другому стороні немає. Андрій, нічого ти не мав показати по фрезі?
А ну заведіть, до речі.
Ну, завожу. Ага, все заглушено.
Включіть навіску. Оп.
Так.
Оп. І підняти. Оп, і можна регулювати.
Ага.
Уявляєте?
Ну да.
Самому. Захотів, опустив.
А, це вручну.
Да, тобто, якщо один взяв, там, вийшов, щось, наприклад, якесь бадилля попало, собі взяв, підняв,
Так. І вона піднімає.
і вона піднялася просто закрилком.
І це можна було на різній швидкості зробити?
На любій. І воно регулюється.
На любій. Нічого.
Ось так.
Тема, ні?
Ну, класно, от скажи, от як продумано, от як продумано.
98 рік попрошу ще. 98 рік.
Прикол? От прикол, але такими штучками, знаєш, і воно приємно, що таке все було передбачено.
Ну, сьогодні в ударі. Мені прям понравилось. Так быстро, так чук-чук, оп. Люкс.
Да? Ну, ми ще не сказали про ціну цього трактора.
Та десь тут пише.
Десь у нас тут пише, по-моєму, 6.
500.
Ось, ні, ще 6.
А ні, за 6 тисяч віддаємо.
6 тисяч, 6,0, Андрій, не придумаємо. 6.
А то я вже хотів собі.
6 тисяч його ціна. Надіюся, що вам цей огляд був цікавий, корисний. До побачення!